Затяті прогульники. Активісти громадського руху «Чесно» провели моніторинг роботи депутатів обласної ради та оприлюднили список тих, хто легковажно ставився до виконання своїх обов'язків, не з'являвся на сесію чи засідання комісій. Ці факти є підставою для позбавлення народних обранців їхніх депутатських мандатів. Подробиці у сюжеті Любові Мочалової.
Як з'ясувалося, за останній рік 100% сесій облради пропустив колишній регіонал і нинішній позафракційний депутат Сергій Чорний, а також колишній заступник директора Калинки Ренжука Сергій Столяр, який нині переховується у Росії.
З паном Столяром нам не вдалося зв'язатись, а пан Сергій Чорний вказав на проблеми зі здоров'ям, що він протягом всього року лікувався.
Більше половини засідань сесій пропустили 28 героїв, а це більше чверті від усього складу депутатського корпусу. Це представники різних політичних сил. З відвідуваності постійних депутатських комісій прогулів ще більше.
Депутат Чорний, депутат Мендреско, депутат Тирон. І інше – це депутат Жар, депутат Калараш, депутат Ротар, Лунін та Столяр.
Одним із критеріїв оцінки роботи депутата є також подання ним запитів. Жодного за всі 4,5 роки роботи не подала половина народних обранців. Усі ці факти зумовлюють суттєві підстави для відкликання депутатського мандату, але така практика в Україні не поширена.
Один такий випадок є зафіксований, це в Тернопільській міській раді. Один депутат був відкликаний.
Зважаючи на те, що до переобрання складу обласної ради залишився місяць, знімати з посад нинішніх недобросовісних депутатів змісту немає, кажуть активісти. Але варто з усією відповідальністю поставитись до вибору осіб, які представлятимуть наші інтереси у новому складі. Любов Мочалова, Ігор Бондаренко, Чернівецький промінь.